Вітаю вас! Спершу хочу попросити вас написати у коментарях, з якого куточка України ви б хотіли побачити наступний огляд затишних осель. Сьогодні я підготувала для вас огляд кількох будинків. Ми мандруємо з вами Тернопільщиною, де продається чимало затишних осель. Будинок номер один знаходиться в селі Попівці Кременецького району. Ціна будинку чотири тисячі доларів. Кількість кімнат чотири, площа ділянки сорок соток, площа будинку п'ятдесят шість метрів квадратних. Будинок мебльований, є газ, електрика, свердловина, септик, асфальтована дорога. Також є підвал, літня кухня та господарські будівлі, вода з криниці, опалення пічне, це приватизоване. Будинок розташований в центрі села. У селі є школа, пошта, магазин, дитячий садочок, амбулаторія, бібліотека, будинок культури та зупинка транспорту. Населення села складає триста п'ятдесят вісім мешканців. Відстань до міста Кременець дев'ятнадцять з половиною кілометрів, до Тернопіля сімдесят сім з половиною кілометрів. Будинок номер два знаходиться в селі Тарнавка Чортківського району. Ціна будинку три тисячі доларів. Кількість кімнат дві, площа ділянки тридцять п'ять соток. Санвузол у дворі, опалення твердопаливне. Будинок мебльований, має дві спальні, кухню, коридор та господарські будівлі, стодолу, курник, стайню, кухню з підвалом. На великому подвір'ї є приміщення для дров, дві криниці, сади й городи. Місце чудове, підходить як для ведення господарства, так і для затишного відпочинку. Є рейсовий автобус, у селі є магазин, школа, будинок культури, бібліотека, ФАП. Населення складає триста двадцять мешканців. Поблизу є ліс і річка. До міста Чортків відстань двадцять кілометрів, до Тернопіля дев'яносто один кілометр. Будинок номер три знаходиться в селі Пилатківці Чортківського району. Ціна будинку чотири тисячі доларів. Кількість кімнат три, площа ділянки тридцять соток, площа будинку шістдесят метрів квадратних. Будинок мебльований, є літня кухня, підвал, гараж, комори та господарські будівлі. Будинок і літня кухня газифіковані, також є кафельні грубки. На території город п'ятнадцять соток і колодязь з питною водою, можливий торг. Населення села складає чотириста сім мешканців. У селі працює школа, будинок культури, бібліотека, ФАП, поблизу є ліс і річка. Відстань до Чортків двадцять вісім з половиною кілометрів, відстань до Тернопіля дев'яносто вісім з половиною кілометрів. Будинок номер чотири знаходиться в селі Круголець Кременецького району. Ціна будинку шість тисяч доларів, кількість кімнат три, площа ділянки дванадцять соток, площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, будинок у доброму стані, мебльований, санвузол у дворі, опалення твердопаливне. На території є підсобні приміщення, підвал, сад і город, а також два власних колодязя. Будинок розташований біля центральної дороги. У селі є дитячий садок, школа, пошта, магазин, кіоск, зупинка транспорту. Поруч ліс та озеро.
До міста Шумськ відстань три кілометри, до міста Кременець тридцять чотири з половиною кілометри, до Тернопіля дев'яносто вісім кілометрів. Ось такими були наші подорожі мальовничими куточками Тернопільщини. Дякую, що мандруєте разом зі мною. Посилання на всі оголошення ви знайдете під відео. Якщо якесь з них не відкривається, значить будинок уже знайшов своїх нових господарів. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвоничок, щоб не пропустити нові затишні подорожі українськими оселями. Бажаю вам гарного і спокійного дня!